Багато спеціалістів страждають синдромом самозванця, але насправді цього синдрому не існує як такого, там, як захворювання. Да? Ну, в психології його не розглядають як якусь проблему. Чому? Тому що синдром самозванця – це певний захисний механізм, який стримує людину від реалізації. Наш рептильний мозок видає нам інформацію, що нове щось – це небезпечно, що йти в реалізацію, показувати себе – це небезпечно, ти ще не знаєш, що там робити, та тебе не знають люди, можливо, вони тебе осудять. І таким чином дає сигнал постійно у свідомість, що ти ще недостатньо готовий, ще трошечки, ще один курс треба, ще щось, якісь знання треба. І постійно стримує людину від реалізації. Так? І цей синдром самозванця – це просто спосіб не реалізовувати себе, захисний механізм, який використовує наша психіка. Подумайте про це, тому що можна постійно страждати цим синдромом і ніколи від нього не позбавитися. Ви можете мати найвищу кваліфікацію у своїй справі, але так і не показати світові свої знання, свої навички, вміння і взагалі свої таланти. І просто залишитись на тому ж рівні, на якому ви були, бо синдром самозванця, він буде з вами завжди. І він буде проявлятися кожного разу, коли ви починаєте нову справу, починаєте нове якесь діло, та кудись в якусь нову сферу йдете. Цей синдром, він буде підійматися, тому що це рептильний мозок, який намагається захистити нас від реалізації.